Вітаю! Мене звати Стороженко Вікторія Вікторівна. Я лікар-стоматолог-ортодонт. І сьогодні хочу поговорити з вами про неправильний прикус у дітей, зниження тонусу кругового м'язу роту та дисфункцію скронево-нижньощелепного суглобу. З цими та іншими патологіями може зіткнутися кожен. Тому краще попередити та скоригувати аномальний розвиток зубощелепної системи завчасно. Ще на ранніх стадіях. І в цьому дуже гарно допомагають фізичні вправи, а саме міогімнастика. Вони активно використовуються як самостійно, так і в поєднанні з ортодонтичними апаратами. Логопеди також можуть призначити міогімнастику. Що ж це таке? Давайте розбиратися. Іншими словами, це лікувальна фізкультура, розроблена фахівцями для відновлення функції щелепно-лицевих м'язів та усунення аномалій розвитку зубного ряду. Міогімнастика в ортодонтії найчастіше ефективна у віці від 3 до 7 років, тому її активно використовують у дитячій стоматології. Коли ж її призначають? Під час огляду пацієнта аналізується стан зубощелепного апарату та функціональність м'язів щелепно-лицевої області. Після обстеження та встановлення діагнозу лікар і призначає вправи як самостійний комплекс лікування перед ортодонтичним лікуванням, разом з використанням ортодонтичних апаратів для виправлення прикусу, після лікування для фіксування результату та запобігання поновлення захворювання. Тож вчасно звертайтеся до ортодонта і будьте здорові!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.